Прем'єр Польщі Туск звернувся до польських політиків із закликом зупинити хвилю проросійських настроїв в країні, а не піддаватися їй. Він зазначив, що наразі в країні зростає хвиля проросійських настроїв і ворожості до України. Про це польський прем'єр написав у своєму акаунті на платформі X. Цитую. Хвиля проросійських настроїв та антипатії до України, яка переживає труднощі, зростає, підживлена Кремлем та підживлена справжніми страхами та емоціями. Роль політиків полягає в тому, щоб зупинити цю хвилю, а не піддаватися їй. Це випробування на патріотизм і зрілість для всього польського політичного класу, наголосив польський прем'єр-міністр. До нашого етеру доєднується голова Об'єднання українців у Польщі Мирослав Скірка. Пане Мирославе, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, доброго дня.
Пане, пане Мирославе, якщо ми говоримо про антиукраїнські настрої в Польщі, як ви би їх описали і як ми їх маємо розуміти?
Ми спостерігаємо ріст антиукраїнських настроїв в Польщі. Це об'єктивний факт, тому що ми бачимо це в опитуваннях. І, по суті, всі опитування, незалежно від того, які організації проводять, їх проводять, вказують на те, що під, рівень підтримки для України, для українських біженців в Польщі, взагалі для українського питання в Польщі зменшується. Ми це пов'язували з внутрішньополітичною грою, яка відбувається в Польщі. Тому що, по суті, в нас в Польщі, якби в українському середовищі, чи поміж українськими біженцями, українськими мігрантами і взагалі українська громада в Польщі не віднотовано ніяких таких спектакулярних подій, які би могли свідчити, які би могли бути причиною того, щоб ця, ця, ці настрої відносно України помінялися, чи українців помінялися. Але в політичному полі, чи в тій політичній грі, яка відбувається в Польщі, антиукраїнські елементи появлялися віддавна. Вони були присутні в наративах в основному крайне правих сил, тобто конфедерації. Вони почали поволі просочуватися також до ПІСу, тобто попередньої партії влади, яка почала використовувати деякі антиукраїнські наративи. Але ми також зауважили це, що правляча коаліція взагалі не виступає проти цього, не пробує з тим дискутувати, а деколи навіть деякі аргументи, які висували ті крайні праві сили, вони почали вживати на свій, якби спробую, на свою користь. В результаті ми побачили, що дійсно в Польщі відбуваються серйозні проблеми. Бачимо проблеми. Ми спостерігаємо те, що, те, те, що в містах люди нам говорять про те, що їх до них погано ставляться. Ми бачимо те, що е, відбувається побиття українців. І взагалі така дивна ситуація, що деякі е, дії чи факти, які евідентними провокаціями використовуються проти українців. І це викликало хвилю, хвилю нашого також занепокоєння представників української громади. Ми про це почали про це голосно говорити. До цієї міри, що е, я особисто звертав увагу на те, що сьогодні для поляків, для Польщі в польському інтересі є зберігати найкращі відносини з українцями і Україною. І це якби одне з мірил польського патріотизму. Це була моя відповідь, особиста реакція на те, що президент Навроцький не підписав закону, який продовжував статус тимчасового захисту для українських біженців, і пробував вводити деякі елементи, деякі елементи такі антиукраїнські. І тоді ми, я це виразно називав фактом посилення антиукраїнських настроїв і можливістю вплинути на взагалі загальну ситуацію біженців в Україні, Польщі, українських в Польщі. І воно так і по суті сталося. І зараз бачимо, що, що цей рівень вже почав лякати також польську владу, і президент, прем'єр-міністр Туск поміняв дещо риторику. Бачимо нові акценти в тій розмові, і це добре, бо я думаю, що ситуація зайшла, ну, місцями трішки задалеко. В, субо, в п'ятницю, чи в суботу, з п'ятниці на, на суботу на греко-католицькій церкві в Лігниці спиляли хрест. Відбулася профанація хреста в ситуації, коли у суботу у недалекому Вроцлаві блаженніший Святослав ставив нового українського єпископа. Ми це сприйняли як дуже жорстокий знак для нашої громади, що ті крайні сили, які відчувають себе дуже безкарними, можуть собі дозволити на, на занадто багато вже. І це, здається, вже збурило також частину польського суспільства. Побачимо, які будуть відгуки далі. Але це для нас прояв того, що ситуація дійсно в Польщі пішла в дуже поганому напрямку.
На початку повномасштабного вторгнення польське телебачення виглядало більш патріотичним, ніж українське телебачення в силу певних обставин. Очевидно, українські ЗМІ не мали можливості так модернізувати студії, тому що багато з них знаходилися в загрозі ударів, переїжджали в більш безпечні місця. Натомість польське телебачення було синьо-жовте, патріотичне, тема України була номер один, підтримка України. І в цьому контексті, пане Мирославе, у мене питання до вас звучить таким чином. А зараз польське телебачення як висвітлює антиукраїнські настрої безпосередньо в Польщі?
Поки що вони на це не звертають, як би сказати так, не хочуть цього наголошувати офіційно в медіях. Тобто ми бачимо, що більше, більше інформації про це відбувається в польській пресі, на веб, на веб-сторінках різних польських, польських тих медіа, медіаресурсів, але не, не офіційно в польському, в польському, в, те, в телебаченнях. Відбувалося декілька розмов таких, особливо після, після того, як президент поставив це вето на закон, в польських, в польських е, телевізіях різних, і приватних, і, і, і ці, ці, ці державні. Е, вони, що цікаве, крім одної, яка була така, така крайньо права, яку мені, до якої мене, по суті, запросили, я їх там досить так різко з ними обійшовся і трошки посадив. Всі польські медіа були, якби підтримували українців. І питання біженців, і питання співпраці, і питання, питання е, взагалі майбутнє польсько-української співпраці. Е, тобто тут на цьому рівні е, загальних медіа і, і наратив проукраїнський залишився, і головні ведучі журналісти є абсолютно проукраїнські. Натомість десь тих менших ситуація може бути порівняна. Натомість те, що формує дуже сильно в Польщі загальну картину, це є присутність української теми в соціальних мережах. І тут треба сказати, що, що активність, активність різних антиукраїнських середовищ і також якісь фармботів є досить сильна. На жаль, Польща не знайшла ефективного захисту проти цього. І ми побачили також, що по суті інформаційну війну в цьому, в цьому питанні Польща програє як держава. Це так дуже різко можна було якби з'ясувати в ситуації, коли до Польщі прилетіла та більша кількість дронів, яка розлетілася тут по, майже по цілій Польщі, і зразу появилися інформації про те, що не, це не російські, але українські дрони. І що цікаве, ця інформація про те, що те українські дрони в котромусь моменті домінувала, була більша в соціальних мережах, ніж інформація про те, що російські дрони атакують Польщу. І поляки е, усвідомили собі, що ефективність е, м, цих засобів е, ураж... інформаційного ураження Росії в Польщі дуже потужна.
Тобто може задіятися що, що-небудь, а одночасно люди будуть отримати інформацію, що це є зовсім щось протилежне. Е, е, здається, що тепер всі почали на це більше звертати увагу, який буде результат, не знаємо.
Пане Мирославе, ви сказали про те, що доходить і до нападів на українців, якщо я вас вірно зрозуміла, на вулицях. Хто стає жертвами цих антиукраїнських настроїв? Це чоловіки, жінки. І що провокує ці конфлікти? Чи є якась першопричина?
Е, різні речі. В основному <clears throat> ми, ми спостерігали випадки, коли е, молоді дівчата, молоді діти отримували такі дуже жорстокі вислови від, від поляків, які говорили, ви то в Польщі маєте говорити польською мовою, а не українською. Тоді, коли вони говорили між собою українською мовою, навіть не там, навіть не надто, так би мовити, голосно. Були випадки, коли е, якась група українських е, молодиків дуже так весело і гучно себе поводила, і це викликало реакції. Ну, ви, ви в Польщі ви, ви, ведіть себе е, чемно і не говоріть так голосно українською мовою. А були випадки такі, що трьох молодих хлопців чи постійних хлопців, молодих, молодих мужчин, які повертали з праці, які говорили між собою українською мовою, просто підійшла до них група, більша група поляків і їх попросту побила. Це було в Варшаві. Тобто є різні сценарії, досить часто цей сценарій, який виникає з факту, що на, на кого ви попадете. Деколи попадете на якогось психопата, деколи, деколи попадете на якогось, на якусь розлучену жінку, або якусь п'яного, п'яного чоловіка, або, а деколи просто на групу екстремістів. Але це, це, що сталося в Польщі зараз, це те, що е, такі випадки є, і їх є, їх є досить багато.
Пане Мирославе, а коли вони почали збільшуватися? Коли вони почали такі випадки? Це ж не тоді, коли польські, коли Польщу атакували російські дрони. Здається, в цьому десь була крапка цієї спецоперації проти настроювання поляків проти українців.
Це, ріст цих, цих, цих процесів спостерігаємо віддавна, але їх було мало. І це така, така ситуація, що люди про це не хочуть говорити. Дуже часто є так, що дитина, яка почує такі слова, образливі слова в школі чи на вулиці, просто закривається в собі і не хоче про це говорити. Але коли їх стає більше, і вони, і це батьки розповідають на зустрічах, розповідають якісь організації, або десь люди усвідомляють собі, що того є багато. Тобто ці настрої міняються. Вони, я думаю, міняються, так, їх стало більше, думаю, десь рік, рік, рік тому, хоча зараз останнім часом їх є значно більше. Тобто бачимо такий ріст вгору тих, цього процесу. Не знаю, як буде зараз, тому що мені здається, що те, про що Чи це, це висловлювання прем'єр-міністра Туска, про яке ви тут говорили, свідчить про те, що якби польська влада усвідомила собі, що е, деякі процеси пішли задалеко. Деякі процеси пішли, є неконтрольовані і вони починають бути небезпечні для того, що відбувається в Польщі.
Я тут сказала, що атака російських дронів на Польщу поставила десь крапку в тому, що будуть збільшуватися е, антиукраїнські настрої в сусідній країні, але, здається, я мала перебільшення. Е, але, пане Мирославе, ще давайте про проросійські настрої. Якщо е, антиукраїнські почали зростати е, рік тому, то і симпатії до росіян стало більше. А як ви бачите, що це, що змінилося, що поміняло? Тому що, якщо я не помиляюсь, на початок повномасштабного вторгнення значна частина польського суспільства дотрималася такої думки, що Україна стоїть на захисті Польщі від російської агресії. Зараз помінялося? Чи сприймають вони Україну як загрозу?
В Польщі помінялося на, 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 на ставлення до українців дещо, то про що ми говорили, але в основному дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім відсотків поляків є рішуче антиросійська настанова. Та, та антиросійська настанова в Польщі є, ця справа очевидна. Те, що відбувається, я би сказав так, що е, деякі середовища пробують використовувати цю риторику, яку стосують російські е, якісь пабліки або російські е, соціальні мережі, для того, щоб розкручувати антиукраїнські настрої. Але вони де-факто в Польщі е, поки що, крім якихось таких крайніх зовсім індивідуальних випадків, немає людей, які можуть відкрито говорити, що вони є проросійські. Тобто ми, не, ми по суті, не спостерігаємо росту такого настрою проросійських як таких. Для поляків росіяни і Росія – це ворог, Путін – це е, злочинець, якого треба покарати. Питання, як внестися, поставитися до українців, тут якби не впливає на оцінку росіян.
Угу. А от якщо вернутися до цього допису е, пана Туска, якщо він говорить про зростання проросійських настроїв, як ви вважаєте, про що тут йдеться?
Я думаю про те, що пан Туск е, хоче сказати, що деякі польські політики е, е, тим, що вони зараз роблять, говорять, що пробують просувати, по суті виконують е, політичне замовлення Кремля. І в тому їхня проросійськість. Не в відкритих деклараціях і говореннях, що ми за, за Путіна чи за Росію, такий факт, що деякі дії, по суті, це прислуга Росії у цій війні. Тобто, те, якщо ви мішаєте, перешкоджуєте Україні, це означає, що ви, по суті, допомагаєте Кремлю. І та проросійськість береться з факту такої оцінки прем'єр-міністра, що, по суті, є правдою, тому що якщо ми в Польщі зараз виступаємо чи послаблюємо польсько-українські відносини, пробуємо вплинути на зміну настрою на антиукраїнські в Польщі і на зменшення підтримки для України в Польщі, це означає, що, по суті, ми допомагаємо в Росії.
І це, я би сказав, я би це так пробував, я би це так розумів, це саме те, що сказав прем'єр-міністр Туск.
А, а в контексті м, змін, так, після того, як Росія завдала дронової атаки по Польщі, і зараз є спільні заяви про те, що Україна буде навчати польських військових боротьбі з безпілотниками. Як до цього, як ви бачите, ставляться поляки?
Це дуже очікувана нами зміна. Ми, тобто наша організація і середовище таких пропольських, проукраїнських поляків віддавна говорили про те, що Польщі не потрібна польсько-українська війна, нам потрібно те, що українці вчили нас боронитися перед росіянами, і нам потрібно використати цей, цей досвід. І е, поки що ці декларації приймаються, я би сказав, абсолютно позитивно, в сенсі, окей, ця, ця допомога чи ця співпраця польсько-українська, яка проявлялася попередніми роками, зараз може бути для нас корисна. І таке, така оцінка, по суті, існує в тих усіх засобах повідомлень, які я спостерігаю.
А як самі поляки оцінили роботу своєї системи протиповітряної оборони?
Я би сказав, критично то забагато сказано. Тобто дуже погано.
Тобто,
Хоча уряд, наша влада нас переконувала, переконує, що е, ми, нам вдалося і збити частину дронів, частина ми підняли на, нашу авіацію і так далі, то результат цього був такий, що багато дронів розлетілося по Польщі, по суті, навіть не знаємо, де, деякі, куди вони долетіли. Що це означає, що система не працює. Тобто до поганої гри, яку пробує роби, пробувала робити, до поганої ситуації, польська влада пробувала доробити якусь добру гру, але, по суті, в цю гру мало хто повірив. Тобто маємо повну, повну свідомість факту, що ця система в Польщі не є адекватна до того, до цієї загрози, яку становить дрони. Літаки маємо, авіацію воєнну маємо, маємо ракети, але це не, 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 не збиває дронів. І тому, я би сказав так, потишки всі доволені з факту, що поляки пробують скопіювати українські розв'язки, які стосуються протидронової оборони.
пане Мирославе, ще одне уточнення. Ви згадали про цей інцидент. Напевно, не знаю, чи правильно я підібрала слово, що в, в Легниці вандали зрізали хрести з Української греко-католицької церкви. В цьому контексті маю ще уточнення. Чи про це писали місцеві медіа? Чи про це говорилося більше десь в ЗМІ?
Так, ця інформація появилася дуже швидко в польських медіях. Про це повідомили, по суті, всі більші, всі, всі більші, особі, особливо ці інтернетові засоби повідомлення. Що більше, ми, ми почули також і побачили реакцію польських служб, тобто появилася зразу поліція, вони зразу почали це досліджувати, ми отримали інформацію, що тими займаються також польські служби інші, тобто розвідка, що вони досліджують факт, що це була провокація, евентуально хтось спричинив і так далі. Так що цей факт був зауважений, його побачили і ним зайнялися, про це говорили. Ми також отримали інформації, я особисто отримав інформацію, повідомлення, що нам соромно, прикро, що таке щось в Польщі відбувається.
Від поляків, так?
Від поляків, які говорять, що те, що відбулося, це просто для нас, як, як, як людей, як католиків, як, як християн, це взагалі не до подумання. І треба якнайшвидше вияснити цю ситуацію і знайти злочинців.
Пане Мирославе, якщо підсумовуючи нашу розмову, на вашу думку, як будуть розгортатися україно-польські відносини безпосередньо в самій Польщі? І чи буде мати на це вплив повторні атаки росіян на Польщу? Бо складається враження після того, як вони атакували Польщу, як дрон залетів в Румунію, перед тим були країни Балтії, що, здається, вони будуть це продовжувати.
Ну, ми побачимо. Я думаю, що те, те, що сталося в ситуації, коли до нас дійсно прилетіло так багато дронів, воно трошки протверезило багатьох і політиків польських, і польське суспільство. Після тої вдалої хвилі дезінформації люди усвідомили собі, на чому полягає також, також проблема, що то не питання лише дронів, але також питання того, як ми будемо про це повідомляти, і що, що ця система вимагає абсолютно коригування. Тому, наприклад, і, і прем'єр Туск звертає увагу також представники польської влади, слідкуйте за ті, тільки за провіреними джерелами інформації. Дезінформація – це, це друга наша програш, яку можемо мати. Е, е, я сподіваюся, що ситуація дійде до певної нормалізації, тому що також, здається, крайньо праві сили усвідомили собі, що вони в антиукраїнській риториці пішли дещо задалеко. На жаль, це стало результатом політики, яку проводили і політичні партії, але також новий польський президент. Чи це поміняється, побачимо. Сподіваюся, що так, що це буде протверезіння, чи в великій мірі це питання, на яке час буде відповідати.
А, пане Мирославе, ще одне уточнення. Чи поляки розуміють, що напад може повторитися? Безпосередньо самі люди, чи готують собі якісь укриття, чи перевіряють, де вони знаходяться? Як ви бачите?
А ми, після того атаку, коли ця, ця ці дрони залетіли в Польщу, була ще одна, один сигнал для повітряної тривоги, і почали, почали там включатися ті повідомлення, сирени, сповіщення, і люди не знали, як реагувати. Люди не знають, як себе повести. І польські медіа почали описувати ситуацію, коли як реагували люди на спортовій площі, на стадіоні, як в містах реагували. Тобто, по суті, ніхто не знав, що робити. І це є відповідь на питання, чи знають що. Польща не знає, як на це реагувати. Тобто ми поки що вважали, чи люди в Польщі вважали, що війна відбувається в Україні, це нас не стосується. Зараз поволі приходить усвідомлення, що воно може, може, може для нас також мати якийсь вплив. І, можливо, почнуться процеси навчання, повідомлення людей, як, як вам потрібно реагувати. Масштаб цього буде залежати від того, як, наскільки держава почне ефективно працювати. Проблема є така, що на рівні е, міст, громад, сіл люди не отримують чітких інформацій, не, не, не знають алгоритмів дій і не мають інфраструктури, яка би їм допомогла себе якось захистити. Тобто в нас немає системи ані укриттів, у нас немає е, інформації про те, де ви можете сховатися, а вже не говорю про те, що якби, не дай Боже, якийсь, якийсь елемент інфраструктури не запрацював, вода, електрика або що, енергетика, то ми не знаємо, що робити в Польщі. Тобто це показало, якби так, те, що ми, Польща як держава є, по суті, не готова, незважаючи на те, що це є четвертий рік війни в Україні, до того, щоб реально відповісти на загрози, які виникають в цій ситуації.
Після того, як Польща відбила масовану атаку безпілотників, президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий допомогти сусідній країні, розказати, зокрема, про систему повітряного оповіщення населення, про систему укриттів. Очевидно, ще треба зазначити, що польські міста, польські селища мають міста-побратими, територіальні громади в Україні, які можуть напряму ділитися досвідом. Тож, пане Мирославе, може ви чули про таку комунікацію, де, наприклад, Люблін звернувся, якщо не помиляюся, до Львова за, до, за якимись порадами, чи там до інших міст, чи ще не було таких прецедентів?
Я не знаю, чи по окремі міста і громади зверталися до своїх партнерів в Україні, побратимів. Зараз, коли ми говоримо про такий український досвід і про можливість його перенесення чи використання в Польщі, представники польських громад, польських міст з зацікавленням цього слухають і були готові це робити. Але на рівні держави поки що ще не запрацював ніякий механізм, щоб це відбулося. Тобто, якщо він існує, то, можливо, поодинокі громади це, це, це роблять, або поодинокі міста.
Поки що держава, і в державі немає такого проєкту, щоб це зробити. Хоча цей український досвід абсолютно може тут пригодитися. В сенсі, можна запросто навчити людей простих прийомів, які тут можуть пригодитися.
Так, знаєте, краще ніколи не мати тих, тих знань, але зважаючи на те, що у світі існує таке непорозуміння, як Російська Федерація, то знання зайвими не будуть. Як то кажуть, береженого Бог береже. Пане Мирославе, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Мирослав Скірка, голова Об'єднання українців у Польщі, був в нашому етері. Пане Мирославе, здається, вже і полякам варто бажати спокійного вечора, берегти себе. І дякую вам, що знайшли час та можливість бути з нами.
Дякую і вам, бажаю спокійного вечора і перемоги. Слава Україні!
Героям слава! А прямий етер команди Lviv Media та телерадіоорганізації «Телефакт» триває. Дякую вам за довіру, за те, що ви з нами. Прохання, де б ви не були, бережіть себе, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, не робіть подарунку росіянам, спускайтеся в укриття або, як мінімум, користуйтеся правилом двох стін, якщо воно ще, звісно, актуальне.